Так, ну що, друзі, розпочинаємо. Витягуємо казан. Поки що він у нас ще витягується, костер ми не палили. Ставимо його в інше місце. Дивіться, який є вихід з цієї ситуації. Навіть якщо розширяється при великій температурі вінець, казан ниряє, потім охолоджується і казан застряв. Не знаю, не провіряв на практиці, але я знайшов вихід. Одразу ж знайшов вихід після прочитавшого коментаря. Беремо 4 гайки. У мене є 4 гайки, вони вже старючі, ржаві, різьби там уже немає. В общем, можна використовувати як заманеться. 4 старі гайки. Навіть не знаю, наскільки вони. Яка там різьба була коли-небудь, під який вони ключ. Ну, може на 17, я думаю, приблизно на 17, ну це не точно. Так, беремо ці 4 гайки, приміряємо всередину цього вінця. І, ну, симетрично. По діагоналі 4 штуки, отак. Раз, два, три, 4. Пробуємо приварювати.
Так, ну що, результат нашої роботи: приварені 4 гайки. Невідомої різьби, невідомого діаметру. Попередньо пробуємо сюди підставляти таганок. Ну, поки гарячі, можна їх трішки підрівняти. Ну, воно не стоїть великого заморачування. Пробуємо вставляти таганок. Дивіться. Дивіться, яка краса. Таганок став. Таганок став рівненько. Ну, значно нічого не помінялося. На костер поставили. Я думаю, що вже навіть якщо розшириться, звузиться цей вінець, нічого не трапиться. Продовжуємо далі. Насчет таганка розібралися. Валялися в мене два такі електрода. Ну, оббив обмазку, вони вже старі, невідомо якої марки, невідомо якого призначення, для яких видів робіт зварювальних. Так, ну міряємо цей електрод. Приблизно поміряли. Загинаємо на рівні гайок. Навіть. Ні, не хочу я впоперек, я буду отак. На рівні гайок завертаємо. Лишнє, потім лишнє можна буде обрізати. Так, є під 90 градусів, під кутом 90 градусів. Приміряли. І тут так само. Є й тут. Раз. Раз. І з другої сторони так само, такий же самий електрод. Не беріть електроди там нові, ті, що вони ще придатні до варіння. Беріть непотрібні, невідомої марки, десь знайшли, валялося. В гаражі, в дідуся, в бабусі. Взяли, виміряли. Згинаємо. Раз. Приблизно помітили пальцем. Згинаємо два. 90 градусів є. Є. Вставили. Вставили. Красота. Беремо шліфувальну бокову машинку, болгарка їх в народі називають. І відрізаємо лишнє.
Є, відрізали. Сирена зараз триває. Собаки страшне, що роблять. Собаки виють, сирена також виє. Ну, для України. Для України це нормально. Ми вже звикли. Сирени і все інше. Так, ну вийшла така конструкція. Така конструкція вийшла. Досить непогано. Таганок на неї ставити ми не будемо, тому що він буде качатись. Ця конструкція зроблена для іншого. Зараз покажу. Так, ну, цю конструкцію ми зварили з електродів. Ну, можливо, в майбутньому я сюди щось і товстіше придумаю, чим електрод. Можливо, якусь проволоку, катану проволоку. А можливо, і електрода вистачить. Ну, це покаже практика. А можливо, хтось знає, можливо, хтось уже так робив. То напишіть, будь ласка, в коментарях. Видержать електроди чи не видержать. Ця приспособа зроблена для таких речей. Як бачите, сковорідка. Поставив сковорідку, зробив зажарку, пожарив м'ясо, пожарив... Ні, яєчок не. Пожарив м'ясо, <laughs> пожарив щось інше, там сало, картошечку. І все в порядку. Є в мене така старенька, засмальцьована. Вона й старенька. Ну, для старенької, можливо... О, та стає. І старенька стає. Все в порядку. Тому, ну, сьогодні ви бачили, як можна модернізувати наш зварений минулого відео, наш зварений вінець. Модернізували. Тобто, сміливо можна ставити казан і не боятися, що він там розшириться вінець, зажме казан, казан не витягнемо, викинемо той вінець з триногою, з чотириногою, весь у воду викинемо і не треба нам таке. Дивіться, приварили 4 гаєчки. Тим самим ми убезпечили себе, що вінець не зажме казан, і створили можливість вставляти туди два кусочки. Ну, напевно, це то електрод, ну, я, напевно, з катанки проволоки завтра треба, то просто в гараж до кума треба їхати, в нього там все є. Катанки проволоки ще візьму в нього, ну як візьму, виклянчу. І можна з проволочки. Там гайка дозволяє більшу товщину вставляти. І буде і для казана, як для казана, так і для сковорідочки. Так і для сковорідочки.
Є таке діло. Гарненько, акуратно. Сковорідку поставили і жаримо. Також на вогнищі чи на жару. А вам дякую за перегляд. Залишайтеся з каналом, підписуйтесь, будь ласка. Ставте лайки, дізлайки. Вам не важко, а мені приємно. Дякую вам за перегляд. На все добре, все буде Україна.